Вітаю! В цьому відео розповім, як під'єднатися до Classroom через шкільний акаунт. Для початку відкриваю папку, де містяться всі додатки Google. Натискаю на Google, на профіль, на стрілочку. Потім обираю «Додати інший обліковий запис», обліковий запис Google. Чекаю. Далі вводжу електронну пошту, яку надав вам вчитель. Обов'язково перевірте всі крапочки. Далі вводжу пароль, який надав вчитель. Можна не зберігати. Натискаю кнопочку «Зрозуміло». Далі вводжу новий пароль, який придумали ви, але пароль повинен містити 8 символів. Натискаю «Далі». Десь цей пароль запишіть обов'язково. Приймаю всі умови. Далі вам запропонують встановити Device Police. Ви встановлюєте. У мене вже встановлений. Приймаю і продовжую. Чекаємо, поки все встановиться. Робочий профіль вже створено. Додаємо додатки. В когось з'явиться папочка з робочим профілем, а в когось потрібно перейти на робочий профіль. Пошукайте в себе. Заходимо в Play Market саме з робочого профілю. Шукаємо Classroom. Встановлюємо Classroom. Зверніть увагу, саме з робочого профілю. Play Market. Встановили Classroom. Відкриваємо. Почати. Перевіряємо, чи точно той акаунт, який дав вчитель. Обираємо «Я студент». У вас вже з'являється віконечко з класами, до яких вас приєднано. Натискаєте кнопочку «Приєднатися». І ось ви вже в класі. Можете переглядати завдання. Кнопочка «Камера» потрібна, щоб під'єднатися до уроку. Успіхів! Дякую за увагу!